Е, Сьогодні ви знаходитесь на контрольному пункті в'їзду-виїзду Станичне Луганське. Він розташований в населеному пункті Станичне Луганське на е, трасі, яка веде до міста Луганська. От, е, сьогодні в восьмій ранку його відкрили. Е, Як ви бачите, осіб, які бажають перетнути, дуже багато. Но прикордонники до цього заздалегідь підготовились, робота ведеться, контроль перевіряється, тобто все йде по своїм чередом і планом. Значить, е, рух е, тут організовано в двох напрямках для того, щоб громадяни, які ма- хочуть перетнути до міста Луганськ, вони йдуть, звісно, по правій стороні, хто звідти по лівій, для того, щоб не було е, скопичення. Для того, щоб перетнути контрольний пункт в'їзду-виїзду, тут необхідно мати при собі паспортний документ, і дані на особу повинні бути внесені в електронну базу даних.
Вносим в базу данных, вот, проверяем, если соответствует, э, в базе данных есть, ставим печать, и, и гражданин, гражданка идет на контрольную территорию.
А куди ви нас водили?